Всем привет! Я покажу баги в на, на кислотній ко, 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 карті. Ну, беремо якогось, наприклад, дурбелика. Дотрагуємось норою. Хай хає він, хає, здохає. Зараз він здохне. Вимирай быстро. Далі він склятор... склянтрос попендрос. Раз. Два. І вколяємо йому регенерацію. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить скелетик. Давайте я його сохраню. Сейвить. Ре. Са. Ура! Тепер він тут може плавати. Да, дур... дурко? Дурко якийсь. Уйди, псих. А він тоне, він оре, він оре. Давайте з красним ослом. Так, цей осел тонеть. А що для оцього осла? Оцього осла сохранить. Ну це ж осел. Осел. Все, він превратився в склянтроса. Делаємо його таким. Міняємо на отакий. І вколюємо укол смерті. А! Ч... Та на всіх це работає, чубриків. Едь, чисто тупо едь. Едь у лес. Быстро. Давай тоже цього осла сохраним. Давай просто назвем його. Ура! Ой, в нього попа згоріла. Чого? Чо? Трахає? Походу, він трахальщик. Тра... Ти де? Єгор? Де Єгор? Де? А де Єгори? Де ці два дурка?
Зря я їх оцих дурка сохраняв. Щоб осли оці недоработані в мене сохранилися. Раз пісько, два пісько. І попробуйте тільки, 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 тільки не сохраниться. Я вас мажу, поняли? Ябіди карябіди в зеленый огурец. А кто не сел, а уже ряд. Села мою пипиську, поднялось настроение. Тит Хрюндель, помоги, научи играть в Байдекрафт. Но! І оживляємо цих рбеликів. Тиць. Бзить. Я сказав бзить. Встаем. Дурики дурбелиха. А. Ага. А. Мо. Гу. А могус тут, тут, з Коваленко. Ковелон, Коваленко Нікітос. Тут. Чего? А, він не вмирає! Ну, если вам понравилось, лайк, ставьте лайк. Всем пока. Всем покедова!